Ви, певно, думаєте, ну гаразд, Rhode просто ще один зірковий бренд з прилавка магазину за сотні доларів. О, ні, це не просто гламур і блиск, це мінімалізм і доступність. Тож, як Гейлі почала цей б'юті-штурм і зробила зі свого імені синонім успіху в косметичному бізнесі, ми зараз і будемо розбиратися. Модель постійно питали, у чому секрет твоєї шкіри, та просили поділитися своїми ритуалами краси. В інтерв'ю Джиммі Феллону вона пояснює, що хотіла створити мінімалістичний бренд, який пропонує лише необхідніші засоби для догляду за шкірою. Її філософія краси полягає у простоті та якості, без надмірного асортименту, що відрізняється від багатьох інших брендів, які пропонують багато продуктів одночасно. Тож, мабуть, саме тому вона обрала займатися косметикою замість одягу, наприклад. Цей підхід відповідає її особистому стилю, бо вона любить мінімалістичний підхід. Отож, повернемося до дві тисячі двадцять другого року. Rhode тільки-но з'являється на ринку, але підготовка до запуску почалась задовго до того, як Бібер вирішила, що час підкорити світ догляду за шкірою. Ви, сподіваюсь, не думаєте, що зірки просто так встають з ліжка і такі: о, сьогодні я стану косметичним магнатом. Це, звісно, був стратегічний хід, спланований до деталей. І ось вам цікавий факт. Назва Rhode – це не просто якесь випадкове французьке словечко. Ні, це друге ім'я Гейлі. Хто знав, пишіть, будь ласка, в коментарях. І тепер її ім'я не просто відоме на весь Інстаграм, воно тепер і на кожній баночці.